Скажіть, вам знайома така ситуація? Ви проходите якийсь курс, наприклад, вчите програмування, дизайн, як монтувати відео DaVinci Resolve, маркетинг, що завгодно. І викладач все розповідає послідовно, розжовує кожну тему. Здається, що ви в раю, і тепер по цьому хайвею ви дійдете до самого кінця. А тут раз — і курс переривається. Наприклад, автор замість того, щоб продовжити курс про калькулятор, знімає відео про найціннішу навичку в ай ті. Або просто немає зрозумілого курсу на цю тему, яка вам потрібна. Ви розгублені, все мало бути не так. Потрібно навчитись самостійно, а джерела немає? Це як? І так світ втрачає ще одного потенційно хорошого спеціаліста. В цьому відео я розкажу про те, як знаходити інформацію, цінну інформацію, про ті способи, які все ще працюють, але вже трошки застарілі, і про нові способи, які ще не, далеко не кожен використовує. Це допоможе вам, наприклад, швидше вивчити програмування, або освоїти якусь професію, підвищити кваліфікацію, чи просто вирішити якусь проблему, наприклад, поставити патчі до вашої відеогри. Я Кравець Андрій, програміст із стажем вісім років в мобільній розробці. Автор каналу Кравець Кодить, ментор, який не одну людину вже привів в ай ті. Перше буде – шукайте, гугліть англійською мовою. Особливо, якщо ви шукаєте інформацію в якійсь інноваційній сфері. ай ті, маркетинг, монтування, ігри і тому подібне. Якщо ви будете шукати, гуглити українською мовою, або навіть по-русски, тоді статті часто будуть нерелевантні, мимо, або ще гірше, застарілими. Ви будете пробувати потенційне рішення реалізувати, а воно не буде налазити. Ну, так вже склалося, що все англійською мовою. І це логічно. Які країни розвиваються найкраще? Де інноваційні сфери високооплачувані, найкраще розвинуті? В західних країнах. І якою мовою там пишуться статті, книжки, ведуться сайти, блогерство на різну тему, формуються спільноти англійською мовою. Тому весь цінний і новий контент англійською мовою. І тому, коли мене питають про те, чи треба знати англійську, щоб вивчити програмування, я кажу, що дуже корисно знати англійську, але акцентуйте увагу на тому, щоб на початку могти саме читати текст і могти англійською знайти інформацію якусь і зрозуміти, а не вміння писати і розмовляти англійською мовою. Для пошуку інформації це другорядне. Тому гугліть англійською мовою. Stack Overflow – це просто сайт, на якому є всі питання технічні і всі відповіді на них. Він постійно оновлюється, тому що ви і інші розробники вносять туди питання і голосують за відповіді. І тут його цінність, що там всі, вся інформація пріоритизована, оцінена. І ви, коли заходите на Stack Overflow, ви бачите питання, блок і відповіді. Питання має оцінки професіоналами, і відповіді мають оцінки теж. І зверху найбільш релевантні, робочі і нові рішення, а знизу найбільш неробочі. Stack Overflow специфічний тим, що там є саме конкретні технічні рішення. Тобто, як вивчити Android, ви не знайдете такого на Stack Overflow. Але як підключити Room в Android, бібліотеку для роботи з базами даних, така стаття, я переконаний, є. Спілкуватись з Stack Overflow потрібно специфічно, десь так, як з Google. Тобто краще шукати по ключових словах. Якщо ви програмуєте на Android, мовою програмування Kotlin, знову ж таки, У вас є проблема stack trace, тобто лог, який вам видала Android Studio. Ви вказуєте спочатку технологію, Android, пропуск Kotlin і помилка. І тоді ви знаходите те, що вам треба на Stack Overflow або на Google. Ще два нюанси. Шукайте на Stack Overflow англійською мовою, звісно. І друге, я особисто, коли мені потрібно щось знайти на Stack Overflow, я не заходжу на Stack Overflow і шукаю не там Stack Overflow, а на Google. Google ніби краще інтерпретує моє питання, і швидше всього у видачі Google першими двома-трьома варіантами буде саме стаття на Stack Overflow. Тоді я заходжу і читаю, чи це те, що мені треба, і бачу найкращу відповідь. Користуйтеся стеком. Третє. Чат G P T. Він же прожужжав вуха багатьом, але, як не дивно мені і десь приємно, багато хто ще не використовує чат G P T. Чим класний чат G P T? І чому фактично в мене Stack Overflow вже майже ніколи не відкритий, а тільки комунікація з чатом G P T? По-перше, на чаті G P T е, можна вводити будь-якою мовою. От вам зараз не хочеться перекладати, бо ви не знаєте добре англійської мови, ви вводите українською. Модель, тобто мозок, алгоритм чату G P T, він, йому однаково, якою мовою, він все одно думає своєю там мовою. Він перекладе вашу відповідь китайською, російською чи англійською, чи всіма мовами одночасно і видасть на потрібній, потрібною мовою е, вам варіанти вирішення проблеми. Друга перевага чату G P T – ви можете формулювати там питання так, як ви спілкуєтеся з людьми, природньою мовою. Ви можете йому написати: блін, задовбало, вже дві години пробую вирішити цю проблему. Ось тобі stack trace, ось код, який в мене є, поможи мені її вирішити. І він це схаває, зрозуміє, пошукає в своїх там базах даних, він працює трошки по-інакшому, але суть в тому, що його вчили, його вчили на тому самому Stack Overflow і інших сайтах. Тому він буде мати, швидше всього, ту відповідь, ті варіанти рішення і буде вам їх видавати. Інша хороша перевага на Stack, на G P T: ви можете шукати не лише специфічні технічні питання, як, наприклад, на Stack Overflow, а будь-яку тематику. Він вас може просто за ручку провести і навчити якусь тему. Вам просто треба знати, з чого принаймні почати. Тобто знаходити інформацію з G P T легше, бо це не так пошук інформації, це як комунікація з спеціалістом, з ментором, з енциклопедистом. Четвертий ефективний спосіб знайти те, що вам треба, так, прості люди або спільноти. Наприклад, я на своєму каналі вчу мобільної розробки, програмування на Android, на мові програмування Kotlin. І в мене є телеграм-група, туди я запрошую учасників, де вони можуть допомогти іншим або поставити питання і отримати для себе відповідь. Інколи це важко е, зрозуміти початківцю, але існують такі групи, де професіонали за безкоштовно готові вам допомогти. Тут просто не треба впадати в одну з двох крайнощей. Одна – це кидати непідготовлені питання. Тобто просто на, зроби це за мене, до того нічого не пошукавши самому. А інша крайність, яка зустрічається, як на мене, частіше, соромитися задавати своє питання, тому що воно, здається, цій людині недостатньо підготовлене, дурне, зараз я наткнуся на хейт і тому подібне. Буду просто сидіти в чаті і мовчати.
Рецепт хорошого питання в будь-якій спільноті – це просто погугліть спочатку самі, поспілкуйтесь з чатом G P T, потім нормально сформулюйте питання в спільноті, додайте якісь скріншоти, наприклад, з кодом, якщо це програмування, і що ви хочете. І тоді допоможуть. Тому користуйтесь спільнотами і не стидайтеся задавати свої питання. І п'яте. Останнє, але, як на мене, дуже важливе. Коли ви знайшли рішення на вашу проблему, потратьте трошки часу, щоб собі зафіксувати його на майбутнє. Багато хто програвся день-два, знайшов рішення, юху, воно працює, все, пішов спати, їсти і забув. Зекономте свій час в майбутньому, зафіксуйте собі це десь. Проблему, яка у вас була, і рішення. Усвідомте для себе, чому це рішення спрацювало. Таким чином ви якби підгодуєте свою професійну інтуїцію, і потім ви більш ймовірно згадаєте про це рішення, коли стикнетеся з ним ще раз. Я, наприклад, такий конспект веду в Stack Overflow. Тобто я знайшов якесь рішення технічне, я створюю статтю, питання ніби формулюю, сам вже даю зразу відповідь, так можна на Stack Overflow. І таким чином я, коли стикаюсь з тою самою проблемою, я просто заглядаю туди, я знаю, о, я на цю тему писав статтю. Надіюсь, воно вам було корисне. Якщо так, дайте мені знати. Напишіть це в коментарях, підпишіться, лайкніть або порекомендуйте тому, хто зараз пробує освоїти якийсь новий фах, але ще не вміє добре шукати інформацію. Будемо на зв'язку. Бувайте!